Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Давайте разом прикрасимо українську хустинку. Кожного народу є своя святиня, а для українця вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Запрошую вас зробити обривну аплікацію, прикрасимо хустинку. Починаємо. Ось таку гарну хустинку я прикрасила. Чекаю на ваші роботи. До побачення!